На небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я йду, знов танцюючи сніжинки засипають всі сліди, а на ранок рясним снігом всі доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас.
Таємно, ще ніхто його не бачив, та у ліжечках дитячих він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, починається смеркати. Миколай йде до хати, він схилився наді мною і лоскоче бородою.
Вже по дорозі віхола смішить. Під білим снігом світиться калина. Спинився час, не йде, не біжить. День короткий котиться в долину, а нам би дочекатися Різдва. Одну молитву передати Богу, щоб Україна вистоять змогла. І воїнам пошли свій певний оберіг, хай кулі їх ворожі обминають, передай, що з бойових доріг їх додому на Різдво їх всіх чекають.
Дуже гарно, молодець.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай, прийшов, прийшов на землю Миколай, прийшов, прийшов на землю Миколай.
Миколай зайшов в кімнату і схилився наді мною і лоскоче бородою. Тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі. Нема бо сплю, Миколая я люблю.
Заглядає, певно, Миколайчик завітав до нас, і коли заснемо, вперто він чекає, бо свої дарунки він несе в цей час. Дітки, не баріться, мама нас Подивіться, мучить, вже заснути спів, але ми зварили із малини чаю і на стіл поклали біля пиріжків. Це для Миколайка Василько признався, бо мороз на дворі і кружляє сніг. Ракети, щоб не стріляли багнети, щоб замовкали сирени, щоб не тріщали шахеди.
А Миколай дуже люблять, як колядують дітки. То вже можна колядувати, правда? Давайте ми для нього зараз заколядуємо. Яку будемо починати колядувати? Бог ся рождає, хто то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тіні бачуть, тут же, тут же, тут же Христос тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, боти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же Христос тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Україну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди Молим, проси у Бога тії долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, проси у Бога тії долі.